Добрий день, малята! Давайте сьогодні разом вивчимо, як правильно переходити дорогу. А мама і тата нам в цьому допоможуть. На дорогу, як циркач, пострибав від зайки м'яч. Зайчик з іграшками грався, за м'ячем він не погнався. Для усіх закон один – грати там, де нема машин. Як дорогу перейти? Транспорт різний їде. Перехід побачить просто. На асфальті смужки є. Слоник впевнено йде. Пішоходи йдуть тут, зеброю перехід зовуть. Носорожик пішохід йде через пішохідний перехід. Переходить він дорогу лише з татом носорогом. Ви, дітки, також запам'ятайте, дорогу можна переходити тільки з дорослими, тримаючи за руку маму чи тата. Сходинки униз ведуть, перехід підземний тут. Це найкращий перехід, знає кожен пішохід. Курочка веде курчат, всі ідуть за нею в ряд і без зайвих розмов стали перед світлофором. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям, що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди і на дорогу не йди. Жовтий колір. Зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Шановні батьки, пропоную пограти з дитиною в гру «Світлофор». Для цього заздалегідь виріжте силует світлофора нейтрального кольору та круги червоний, жовтий та зелений. Запропонуйте дитині викласти круги по черзі згори вниз, називаючи кожен колір: червоний, Жовтий, зелений. Можна ускладнити завдання. На зелений колір дитина крокує по кімнаті. На жовтий зупиняється. На червоний стоїть, не рухаючись. Бажаю успіхів!